Україна стає членом ЄС у Визначені терміни. Он вже я не знаю 10 років чи більше років кандидат, претендент на членство в Євросоюзі. Скільки нам цього чекати? Вообще, тобто, ми не зможемо це зробити раніше ніж туреччина. Це буде тривати ну, 10 років ще мінімум. От, того я б на це дуже сильно не розраховував. Ну і далі, там ще є декілька пунктів, вони всі крутяться навколо забезпечення безпеки для України. Це буде п'ята стаття НАТО, чи буде першті меморандум, чи ну що вони нове придумують, як вони це зможуть зробити, я не розумію. Крім того, що я проговорив вам раніше. Ну і от останній пункт, після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню і бойових дій. Ну дай Боже, надіємось на це. Як ми бачимо. Без певних моментів, дуже неприємних для України і для українців, не вийде підписати мирну угоду. Отак От вона. Що ви про це думаєте? пишіть в коментарях. І я можу забігати наперед. Думаю, якщо ви хотіли, що зрозуміти, ви зрозуміло, турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть без знання мови отримувати ЗП європейську рівню за допомогою соцмереж в ТГК в шапці. Переходьте, клікайте, там безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.